Нічого собі, британське видання Daily Mail декілька днів тому назад, а якщо буде точно, два дні тому, публікують в себе на сторінці в TikTok, де е, українські представники центрів комплектування Т Ц К витягують людей на вулицях і пакують в буси. Прям так вони написали, що чоловіків хапають е, з вулиць, е, озброєні військові кидають в буси і везуть до аду. Ви тільки, тільки уявіть собі, британське видання, яке підтримує Україну. А це відбувається вже на протязі, ну, майже всієї повномасштабної війни, ну, можливо, не в перші півроку. І тільки зараз західна преса вирішила ось так прям серйозно показати це на весь світ. Відео набрало за декілька днів майже там півтора чи два мільйони переглядів. І труха, ну, тобто всі, всі видання, всі видання телеграм-каналів, інша українська преса. Я не знаю, чи вам видно, але те, що відбувається, просто послухайте, що американці, ну, британці всі кажуть. People don't want to fight. We have come to a point in time where it's just government leaders who want war. Люди не хочуть воювати. Ми переходимо вже до тієї точки, де просто політики, лідери політики, да, просто хочуть війни. If we had the honest media in America, this would be reported. Якби в нас були е, чесні ЗМІ в Америці, про це б повідомили. This is honestly so sad. I couldn't imagine being taken away from my family and forced to fight a fight that shouldn't be happening in the first place. Це, чесно кажучи, дуже страшно. Я навіть не можу уявити, що я, мене б забрали б з сім'ї і просто кинули на бійню, де, ну, мені потрібно було битися. Да. Жоден уряд не повинен мати таку владу. Це має бути незаконним, якщо ви хочете йти, якщо ви не хочете йти. Why is the media showing this just now? This has been happening for ages. Year. Хтось пише, чому це медіа показують тільки зараз. До речі, у мене таке саме було питання. Це вже відбувається вже роками. It's really heartbreaking, man. Це дійсно розбиває серце. Washington doesn't show this, lol. Вашингтон, ну, тобто Washington Post або Вашингтон, можливо, столиця США, не показує цього. It's so sad. Тобто тут дуже-дуже багато коментарів, де люди просто пишуть і кажуть, що як таке може бути? No way. Чесно кажучи, я гадав, що більшість західних ну, країн, людей знали про це і бачили. Але те, що я бачу по коментарям, люди просто шоковані. Damn, so sad. Disaster. This is extremely sad to watch. Wow. This can't be true. Це не може бути правдою. Ridiculous. Видання Daily Mail. Кому цікаво, можете перейти в Тіктоці, подивитись. Але дійсно цікаво, чому це ми побачили тільки зараз, майже після двох з половиною, майже вже трьох років війни.